Привіт усім, як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про ріст захворюваності на коронавірус. Коронавірус нікуди не щез, ба більше, медики фіксують ріст захворюваності на 30%. В Чернівецькій області навіть виявили вже новий штам омікрону. В Івано-Франківську його наразі немає, однак медики все-таки наполягають, аби повернути масковий режим, принаймні у транспорті, поліклініках та людних місцях.
Серпень, теплий, гарячий місяць, і погодні умови сприяючі, і достатня кількість вітамінів природних. Ми відмічаємо, є ріст захворювання на бронхолегеневу патологію. Є ряд захворювань, які супроводжуються 39-40 температури, ломотою, таким грипоподібним станом. І це є, коли проводилося детальне обстеження, це є захворювання на коронавірус. Загальна тенденція навіть на протязі, коли брати по Україні, на протязі останніх 10 днів відмічається на 30% зростання захворюваність на коронавірусну хворобу. Така ж приблизно і тенденція і по закладах міста Івано-Франківська амбулаторно-поліклінічній допомозі, де звертаються пацієнти із грипоподібним станом і в яких діагностується ПЛР позитивний, тобто є наявність коронавірусної хвороби, але ці пацієнти не мають пневмонії, які зверталися амбулаторно. На сьогоднішній день у закладах, у відділеннях Центральної міської лікарні є 10 пацієнтів на коронавірусну хворобу, які мають ускладнення пневмонія. Ці пневмонії протікають у легшому стані, хоча інтоксикаційний синдром 39-40, температура, інтоксикація, ломота, болі в суглобах, це зберігається, але пневмонії більш легкі. Ну, це можна пояснити, можливо, те, що у популяції більшість населення мають профілактичні щеплення. Все-таки ми бачимо, що це є дієвий результат, профілактичні щеплення. Навіть пацієнти, звичайно, є, що і повторно захворіли, але які мали профілактичне щеплення, проходять у легкій формі. Є, звичайно, пацієнти, що і потребують кисневої підтримки, тому що, як правило, всі ці пацієнти, які, зокрема, в моєму відділі, вони мають супутню патологію цукровий діабет. І от, як і раніше, ми вивчали, що пацієнти, які мають ендокринну патологію, зокрема цукровий діабет, вони проходять важче і, мабуть, вірус, ми теж знаємо, що вірус уражає підшлункову залозу, а при цукровому діабеті вона спровокована. І от таких пацієнтів, майже всіх, що ми діагностували, є супутній цукровий діабет.
Ріст – це не тільки ми бачимо в багатьох країнах світу відмічається теж захворювання, хоча по даних статистичних возівських прогнозується більше на осінь, але зараз, можливо, температурний режим, висока температура, яка непритаманна, зокрема в нашій області висока температура, але висока паралельно вологість, плюс фактори, які, можливо, мають і переміщення осіб. Були у нас пацієнти, які прибули із тимчасово переміщені із зон. Пацієнти чітко вказували, з чим пов'язуєш фактор переохолодження, що вони були в підвалах, жили і не мали доступу до питтєвої води. Такі варіанти зустрічалися. На Прикарпатті ще не зафіксований, хоча отака картина нових, думаю, що в близький час це буде діагностуватися. Зараз проводиться дослідження в зв'язку з ростом коронавірусної хвороби ПЛР позитивний. З'явився один із підвидів омікрону, який був у нас раніше, вірус, який проходив у легшій формі, але у людей, які мають супутню патологію, може ускладнюватись пневмоніями. І тому так при будь-яких явищах гострої респіраторної температури, недомагання необхідно звертатися до лікарів, щоб проводити дослідження, щоб проводити ПЛР, тести, щоб запобігти розповсюдженню даної хвороби. Всі ці випадки, які ми спостерігали, це клінічно була висока температура 39,5-40 градусів, ломота у всьому тілі і явища дійсно фарингіту, трахеїту, охриплість голоса, що пацієнти пов'язують, попив холодну воду, попив холодне пиво, і в мене першить в горлі і дере. І, як правило, оце першіння, деріння, типу такі фаринготрахеїти, і це може бути одним із передвісників, якщо вчасно не розпочати лікування, це може піти на нижні відділи дихальних шляхів і бути як ускладнення вірусна пневмонія, яка дуже погано лікується, на відміну від бактерійної пневмонії, де є чутливі антибіотики, а тут треба вже така дороговартісна противірусна терапія. В закладах медичний персонал вже отримав і бустерну дозу. І відмітити хочу, що пацієнти, які були на початку дощеплення, які були цей, зараз, можливо, це і вакцина дала, так що захворювання проходять у легшій формі. Тому що все-таки профілактика, вакцинація є один із методів профілактики вірусних захворювань. Вони діють і на нові штами. Амбулаторних закладах вже тиждень, з інформації головного лікаря, працює директора центру, введений строгий масковий режим. Я вважаю, що це є надзвичайно актуально. Люди, на жаль, нехтують цим, але мені приходилося ще в місяці в червні побувати в Німеччині, Нюрнберг, Баварські землі за цей, то наскільки засоби профілактики були строгі, хоча ще і не було такої інфекції, у міський транспорт неможливо було без маски зайти прямо на порозі, а між містами, щоб проїхати, то приходилось йти в аптеку купляти респіратор. Між містом до міста в транспорт, щоб зайти, чи ти маєш квиток, чи не маєш, тебе без респіратора не пропустять. Вважаю, це дуже актуально в таких закритих приміщеннях, в транспорті, я вважаю, що це 100%, тому що вакуум закритий, температурний режим, і це сприяє активному розмноженню вірусу. Пацієнти чітко пов'язують, коли збираєш анамнез, що їдуть у машині чи на робочих місцях, мають кондиціонери, це так названі кондиціонерні пневмонії внаслідок таких факторів. Кондиціонери дуже треба догляд. Потреби у закладах є, що кондиціонери рік не чистяться, а тому зміна такого температурного режиму, і це є велике джерело накопичення інфекції у цих кондиціонерах. Якщо він був довго не чищений, це є 100% ймовірність захворіти на пневмонію. Вона супроводжується болями в грудній клітці, кашлем, нема таких явищ, як фарингіту, трахеїту, а є зразу температура, болі в грудній клітці, кашель з виділенням харкотиння, такі пневмонії, які викликаються збудниками, що накопичуються у кондиціонерах.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та бережіть себе.